Є машинка Ford Focus е, другого покоління, дизельний мотор два літра, сто кіловат. Е, підійшла, е, ну, регламентно підійшли е, поміняти ремінь Г Р М. Все розібрали, там, подивились багато інструкцій і тому подібне. Дійшли до моменту, коли потрібно виставити мітки розпредвала і колінвала. Ось. Виставили мітку розпредвала, зафіксували її штифтом, от, не знаю, бо...
Колінвала.
Ой, колінвала. Зафіксували її.
Біля стартера на маховику.
Тобто біля стартера, біля стартера є прорізь, куди вставляється шплінт. Шплінт війшов в маховик і таким чином зафіксував. Теоретично мітка розпредвала має співпасти також. Але що маємо з міткою розпредвала? Опа! Мітка розпредвала не встала на одну четверту. Тобто вона повинна бути ось приблизно ось тут. Тобто, якщо витягнути зараз е, там той фіксатор, провернути і отут виставити мітку, вставити шплінт сюди, то тоді не, е, не фіксується маховик за стартером. Хтось може підкаже, що з цим робити.